Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У російському Сочі річка вийшла з берегів, підтоплено прибудинкові території, цокольні приміщення, авто та велика кількість вулиць. Крім того, вода добралася до одного із військових аеродромів, підтоплена велика кількість вертолітної техніки та винищувачів. Ситуація критична, одна із дамб вище аеродрому прорвана. Тони води змивають усе на своєму шляху. Військовий експерт Дмитро Снєгірьов вважає, що бавовна на території Росії, зокрема на військових об'єктах чи аеродромах тилових регіонах країни-агресорки, ніяк не впливає на збільшення кількості ворожих ракетних ударів по території України. Ми з вами це спостерігаємо за жовтня, незалежно чи завдавалися удари по об'єктах військової інфраструктури в глибинних регіонах Р Ф чи ні, Росія стала на тактику ракетного терору, пояснив він. За словами експерта, відповідно до військової доктрини Р Ф, завдання ударів по об'єктах критичної інфраструктури, житлової інфраструктури протилежної сторони є примусом до капітуляції. Через це ворог буде продовжувати використовувати цю тактику. Водночас Снєгірьов наголосив, що завдання ударів по об'єктах військової інфраструктури, зокрема по російських аеродромах Дягілєво і Енгельс два, а також в летовищах Курську та Брянську, це можливість знизити рівень ракетної загрози з боку Російської Федерації. Не випадково пан Залужний заявив, що на терор ми будемо відповідати, тобто безкарно ніхто не буде тримати під ракетним прицілом українські міста. Удара невідомими безпілотниками було завдано на день П П О Росії. Невідомі безпілотники уразили одночасно дві цілі: військово, безпосереднє місце зберігання ракет і літаків і політично приниження Р Ф, продовжив експерт. Цими бавовнами росіянам наочно показали, що системи П П О, яка була би здатна захистити їхню територію від ударів, просто не існує. І це, на думку Снєгірьова, є основним демотивуючим фактором всередині самої Р Ф. Бо аеродром Енгельс входить до так званої ядерної тріади. Там базуються російські літаки, які здатні нести ядерний боєзаряд. Це сигнал росіянам про те, що якщо російська П П О не може прикрити такі стратегічні об'єкти, то говорити про можливість прикриття об'єктів критичної енергосистеми немає сенсу. Таке поняття, як блекаут, може бути наступним, резюмував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.